Ну да. Так, я зібралась на роботу, немножко не фаршину. Що? Я просто не хочу перевдягати сьогодні. Я сьогодні побила свій собственний рекорд в цьому році, я встала в 5:30. І з цього часу я весь час працювала. І йду працювати. У мене сьогодні два заняття, тому погнали зі мною. Маємо з вами це разом розпакувати. Мене вкотре врятовує улюблений AliExpress, тому що я не знайшла це в Україні. Що це? Ура! Ура! Це Лабубу! Ура! Ось такий мені попався. How cute! Боже, я так давно його хотіла. Подивіться. Тімі сподобався теж Лабубу. На, на, на. Господи! Да, я в кроссовках, если что. У мене грязна підлога дома. Все, Тима украл. Тима тоже хочет быть в тренде, как бы, да? Dead girl. Це адекватно вообще, Тим? Ну да, походу. Дай мне. Дай мені. Все. Ідемо гулять? <laughs> Пішли. Я вже прийшла з роботи. Так, історія про те, я перевдягнулася, щоб прогулятися з Тимою. Історія про те, наскільки я облінилась. Я йду к бабушке кушать гречку, бо в мене просто нема сил. Щось запрацювалось ваше, звісно, да? Ну а що? Я не жалуюсь. Я люблю роботу, я постійно про це кажу, тому мені тільки в кайф. Ідем гулять? Ідем? Тімуся, ти йдеш? Ідем, давай. У нас неймовірна погода, я вдягнула знову спідницю і знову. Це було в минулому влозі. Я просто так радію, що в нас вже тепло. І йду на перше заняття. Потім у мене в іншому місті друге вже групове. От, але я забула, що зараз я хотіла дівчатам взяти у навантажувач, коротше, тяжелителі для рук, щоб в них були чіткіші рухи. Але я забула. Тому дівчатам сьогодні дуже сильно повезло. Але не подумайте, я дуже добрий тренер, просто я хочу, щоб вони трошки ручки свої прокачали. Тому так, діліться, до речі, чи цікаво вам, що я стала більше транслювати свої роботи у блозі. Мені буде дуже цікаво почитати. Причепила собі вже на сумочку лабубу свого.
Я рада вас вітати в своєму новому влозі. Не забувайте ставити пальці вгору та підписуватись. Йдемо забирати посилку. Всім привіт, я рада вас вітати на своєму каналі, на новому влозі. Бистренько підписуємося і ставимо пальці вгору. А я зараз якраз іду додому, забрала посилочку, буду робити вам unpacking своєї нової спіднички. Так, ну те, що я сьогодні придбала, має бути прям топ. Показую. Я замовила собі сатинову спідницю від українського бренду Matiko. Я, мені здається, в них купувала колись давним-давно, давним-давно, 2 роки назад, жилетку. І ось, коротше, я шукала сатинову спідницю коротку. І побачила, просто рандомно заходила на українські бренди, що я знаю, і зайшла до них і знайшла, мені здається, ідеально. Дуже сподіваюся, що вона мені нормально підійде. Чу-ру-ру-ру-ру. Ой, колір вообще неймовірний. Подивіться, яка краса. Вона трошки знизу з рюшиками таким. Ой, видно? З такими рюшиками. І ось така, боже. А ну, зараз приміряємо быстренько. Дівчат, відміна, я в неї не влізла. При тому, що там було написано розмір. І я взяла ще більше, але вона мені маленька. Це максимум, що її там можна тягнути. Не буду показувати, как бы, но. Вже як традиція показувати вам свої луки. Сьогодні я виглядаю так. У мене лонг від Джул, спідниця Лонді, самбочки, сумочка з Аліка і всі подвісики з Аліка і з Тему. Ось так. Мені дуже подобається, хоча на вулиці плюс 26 сьогодні. Але я вирішила вдягнути лонг. Вот, дівчата, дивимось і будемо зрівнювати, чи вдалося мені схуднути за тиждень. <laughs> Що взагалі, ну, не то, що не мало ймовірно, а взагалі не ймовірно, тому що, ну, как бы, я не скажу, що я прям худишечка, да? У мене просто нормальна фігура. І мені здається, що <laughs> мені дуже важко буде схуднути. Ну, в плані не важко, а в плані, що це дуже довго буде. Тому, ну, хоча б трошки, знаєте, трошки <laughs> привести хоча б в порядок своє харчування. Ось так. Вот. Ну і все. І я полетіла на роботку. Боже, як мені подобається ця спідниця. І вообще, як я сьогодні виглядаю. Ну, прям вообще.
Так, мені зараз по дорозі з роботи я зайду, куплю трошки продуктів на сніданок собі і на вечерю. Зараз покажу, що я зазвичай беру, хоча, мені здається, ви і так вже знаєте мій звичайний набір продуктів. Найсмачніше з усіх творогів саме цей, і він чомусь завжди по знижкам. Так, відчитуюсь перед вами. Я відвела два заняття. Зранку був пілатес. Ну, я думаю, що це Тіма лапи нажав, і воно не записувалось. І зараз я збираюсь на пробіжечку, і потім з Тімою ми ще підемо гуляти. Да, Тімоня? Тімонь! Ви це чули? Це що таке було взагалі? Коротше, я вирішила не привдягати кофту, бо я все одно сьогодні в ній цілий день треніла. Все одно вона сьогодні піде в стірку. Ну і в ній побігаю, вдягнула тільки велосипедки. До речі, запитаєте, чому це я так різко вирішила трошки зайнятися собою? А ви все дізнаєтесь в наступних влогах. І першими про це дізнається, звісно, мій Telegram-канал. Дівчатки, ви не розумієте, там реально весело і прикольно. Підписуємось. Що ви знаєте про біг? Я тільки почала бігати. У мене вимкнулися навушники. Ну, нічого. Боже, я просто не можу бігати в тишу. Це ужас. Коли ти наодинці зі своїми думками, і твій мозок нічого не відволікає, не розвлікає, то дуже важко сконцентруватись. Дуже важко сконцентруватись і бігти. У мене зараз взагалі немає мотивації. Я вже думаю, боже, побыстрее бы домой, хоча я поставила навушники на підзарядку, я не розумію взагалі, чому вони не підзарядились. Чесно, не знаю. Ну ладно, треба спробувати і так. От не можу, коли мозок нічим не зайнят, і сфокусуватись тільки на тому, що тобі важко бігти. А так, хоча б коли ти слухаєш музику, то хоч на щось там, на пісню, на текст, підспівуєш в голові, і набагато легше. Коротше, пробігла 2:10. Ну, завтра, я думаю, буде краще. І завтра я так само хочу, або ж навпаки, я зранку побігаю, а ввечері зроблю пілатес. Подивимось. Сьогодні у мене на вечерю буде зелене яблучко і протеїновий йогурт. Все. Сил нема, я пішла в душ і гуляти з Тімою.
Наскільки фітоняшка із 10. Боже, оце відчуття після тренування, після душика, боже, так приємно. Боже, стягнулась. Все, йдемо гуляти з Тімою. І спать, ура! Кстати, у мене написано на футболочці, да? It's a full-time job being this smart. Yeah, you know. І, будь ласка, не подумайте, що в мене РПП. Я дійсно небагато їм за день. Просто останнім часом я дуже багато стала їсти солодкого і хочу це мінімізувати. Дуже удачно ми з Тімою зайшли. Я у бабушки взяла дуже смачне куряче філе, зроблено на пергаменті без масла, на сковорідці дуже смачне. І трошечки гречки, тому на завтра у мене вже как бы обід-ужин є. Добрий ранок, який взагалі недобрий був у нас, бо з часу 30 ночі до 6 ранку ми не спали, бо нас обстрілювали всім, чим тільки можна. Я не знаю, чи будуть у мене сьогодні. Я взагалі не виспалася, я типу поспала на 4 години. І я не знаю, чи будуть в мене сили на два тренування, бо я все ж таки не хочу over щось робити, що не є добрим для мого організму, тому, напевно, я зроблю тільки якийсь gentle пілатес, тому що я не знаю, у мене сьогодні ще 4 заняття, як я це все витримаю. Плюс я дуже невиспана, а я не можу <laughs> лягти ще спати, тому що мені треба ще купу справ робити перед дечим, що ви дізнаєтесь скоро. Тому, ребят, я в шокі. Зараз <laughs> прийдемо додому, покажу, що в мене буде на сніданок. Боже, я взагалі не фреш. Sorry, але я транслюю реальне життя, транслюю реально себе, навіть ось таку. Сьогодні на сніданок у мене такий лаваш з сиром і кропом, огірок і зелений чай, бо я вирішила, що якщо сьогодні буду пити каву, то мені буде дуже не дуже. Вот, тому я собі зробила цей тройний мінт, зелений чай. Все, буду снідати. І пізніше вже зроблю тренування перед роботою. Прям. Ну, якщо чесно, все, я поїла, і в мене настроєння. Це мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Вообще, да, TikTok? Хто би мог подумати, що така пісня може вообще завіруситися. Так, я вирішила зробити собі перекус. Боже, я не нафарбована вообще. Я тільки зранку вмилась і розчесалась. That's all. Ну ладно, в такий день можна собі і пробачити таке. Коротше, я хочу зробити собі полуничне смузі.
Це мій улюблений сезон. Можете подивитись мої минулі відео з минулого року, десь плюс-мінус цей час. Я завжди роблю собі або смузі боули вдома, або питьєві, питні <laughs> смузі. А зараз покажу вообще, це супер easy. Можливо, когось із вас надихну робити це вдома. Коротше, не можу знайти оригінальну цю, ви поняли, стакан. Тому я взяла від іншого блендера. Нам знадобиться погружний блендер. Ну, це я так роблю, по крайней мере. Ось така штука. Оскільки в мене вдома є тільки заморожена полуниця, тому буду використовувати саме її. Чомусь хочеться додати сюди матчу, тому я це зроблю. Зрозуміла, в чому проблема. Ця штука не заходить далі. <laughs> Клас. Я знайшла. Ура. Коли хотіла зробити лише одну порцію, чисто з мема, знаєте, я і моя акуратність. Так, беремо красивий стаканчик і переливаємо, що теж може зараз дуже погано закінчитися, знає мене. Оп. Так. Куштуємо. Amazing. Ось так у мене сьогодні виглядає моя вечеря: гречка, курочка, рукола, шпинат, огірок. І тут заправлено таким соусом з песто з Very Well Cafe. Мені просто поклало два до Цезаря нещодавно. Тому я замішала це отак. Все. Я забула вам сьогодні зняти свій сніданок, він був абсолютно такий же, як і вчора. І я зробила тільки що піладес, сходила в душ, зібралась і йду на роботу. У мене сьогодні три заняття, одне двогодинне. Тому пішли зі мною, можливо, покажу вам щось більше, ніж просто таймлапс. Коротше, не знаю, зрозуміло ви чи ні, я уїжджаю скоро, і мені треба зробити багато роботи. Я ще записалась на манікюр вперше за півроку, бо в мене просто треш з нігтєвою пластиною. І я намагалась відростити. Думаю, ладно, вже пойду зроблю собі цей манік, бо я не можу їздити в подорож без маніка. І треба ще зробити Загар фейк. Коротше, буду вам все показувати. А ще мені капець як приємно читати ваші коментарі з приводу того, що я вам подобаюсь. Дякую, ви мені теж. Але куди саме я їду, ви зможете побачити в мене в Telegram-каналі, тому що в Instagram я хочу вже це показувати, як приїду. А в телеграмчик я буду знімати кружочки, девочки, підписуємося. Вже агресивний реально маркетинг у мене. Ну, тому що, как бы, извините, да? Вот. І я не знаю, я закінчу сьогодні роботу о 8, і виходить, що я тільки снідала, і все. Ну ладно, я ще з'їла протеїновий йогурт, що я показувала до цього, що я їм без цукру, без всього такого. І я хизи. Типу, їсти мені о 8 вечора чи не їсти, я ще хотіла побігати. Але я думаю, блін, мало того, що пілатес, ще 4 години тренування, і ще бігати зверху. Не то мать це, але вчора я нічого так і не зробила, бо я погано себе почувала весь день через те, що я не виспалась. Тому, можливо, хоча б 2,5-3 кілометрика, може, я побігаю сьогодні, да? Що думаю? Чи забагато, дівчатки? Напишіть мені. Ха-ха і ха, бум, ха-ха, хей. Все, я провела заняття. Зараз йду додому. Вийду на пробіжечку невеличку, поки не пішов дощ, бо зараз дощ передають. І все-таки я вирішила, що я поїм, бо я думаю, що я не хочу мучитись, щоб у мене не було, знаєте, цього, що хочеться зірватися, щось з'їсти, хоча в мене навіть вдома нічого немає, на що можна зірватися. Але все одно. Я просто зараз в залі провела, ну, майже 5 годин, как бы не виходя. І трошки це в афігі таке. Тому треба прийти, як кажуть, в чувство. І на вечерю. А я покажу вам вечерю, да? Все. Побачимо вже на пробіжці і на вечері. Сил на якусь естетику не вистачило, тому ось. В мене тут сир, йогурт і банан, і семена чіа. Всім смачного, хто дивиться зараз цей влог. Сніданок у мене знову незмінний, тому що треба доїсти ці ліпьошки, бо вони дуже швидко стають сухими. Знову тут кріп і сир, і зелений чай. That's all. Так, під час прогулянки з Тімою була вот така покупочка, да, совершена. Ну, тому що, а чому ні, да? Чуть-чуть зараз поїмо наполеончик і <laughs> на роботу на 5 годин підряд.
Так, я провела 6 занять, і у мене ось така вечеря: шпинатик, курочка і гречечка. Щось ваша блогерша устала, і я забула вам зняти сніданок. У мене був просто сир, творог з йогуртом і з чіа і кусочок наполеончика. І сьогодні я випила каву чорну, звичайно, без молока. Вот. І вчора я вам не знімала свої тренування, бо я була дуже зморена. Є таке взагалі слово. І я вчора робила тільки розтяжку, ніякого такого навантаження. Зараз у мене тренування декілька. Потім мені треба заїхати в республіку. І сьогодні вже маю надію, що зроблю пилатес. Пилатес. Коротше, ви поняли, да? Зараз тренування. Республіка і пілатес. Yes. Так, я зайшла додому, перевдягнулась в джинси, вдягнула самби. Хочу вдягнути ось цю куртку сьогодні. Це, до речі, H&M. Я її купувала з таким воротничком. Якраз за сезон, як ці воротнички увійшли в моду. Тому я вважаю, що я трендсеттерша. Да, це H&M. Обожнюю цю курточку. Вот так вот, да. Угу. І ось ця червона сумочка сюди ще. Думала, поламала. Ні. А так. Ну, суперське. Все, я їду в республіку. Боже, я дуже хочу спати, я так не виспалася. Я так стомилася ще, дівчатки, якщо чесно. Але нічого. Так, ще опа. Вдягнемо наушнички, щоб не чути нікого. Все, і видвигаюсь в республіку. Я нічого не купила, тому що єдиний топ білий, який мені сподобався, я вам показала. Він єдиний був у моєму розмірі, і він був з диркою. Well, я вийшла ще в зал, подивилась, нічого не було. Тому взяла собі капучинку. Зараз пройдусь до тата і буду їхати вже додому. Такий план, все. Зато зроблю пілатес, все. Було дуже багато людей. І я вирішила особо ніде не лазити. То поїду додому. Так, показую, за чим же я взагалі їздила в республіку. Мені треба було забрати ось цей топік. І я не знаю, чи я його залишу, чи я його віддам, тому що для мене незрозуміла якість принту. Я не знаю. Коротше, це ось такий топік з орхідеями. Дуже cute, наче, да? Він такий, маєчка прикольна йде. Тіма. Але принт дуже тупий, бо він як не Я не знаю, як вам його пояснити. Знаєте, не Как будто сверху наклейку наклеили, вот. Не знаю, але вроде летненький, такий прикольненький топик, може. Я не знаю, девочки, посоветуйте мені, напишіть, як вам такий топ. Може, і прикольно даже, да? Тимуся, а тобі як? А тобі як? А тобі, а тобі, а тобі пофіг, главное, що мама домой прийшла, да? Да, Муся. Say hi. Hi. Тима. Муа.